Вітаю на Першому Подільському. У Хмельницькому відбулася 150-та акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Прикордонники викрили канал незаконного переправлення порушників. На Хмельниччині за вбивство тещі чоловіку загрожує довічне. Про це та інше в подробицях. All Inclusive за 18,5 тисяч доларів. Охоронці кордону викрили чергову злочинну схему. Оперативники Державної прикордонної служби України спільно із правоохоронцями затримали організатора на Львівщині. Чоловік пропонував послугу, так би мовити, під ключ. Це виготовлення документів, інструктаж і супровід через один із пунктів пропуску. Вартість такого пакету послуг – 18,5 тисяч доларів. Першу частину 15 тисяч доларів правоохоронці зафіксували під час передачі. Другу частину організатор планував отримати після успішного переправлення клієнта. Зловмисника затримано та оголошено про підозру. Йому загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Слідство триває. Міністерство енергетики не відмовилося від купівлі болгарських реакторів для Хмельницької АЕС. Болгарія не давала офіційної відмови. Про це під час години запитань до уряду у Верховній Раді заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Трансляцію засідання вів народний депутат Ярослав Железняк. Галущенко підкреслив, ще питання не закрите, офіційної відмови немає. За його словами, наразі процес переговорів пожвавився. Міністр енергетики розраховує у липні підписати угоду із Болгарією. Також Міненерго планує залучити МАГАТЕ як одного із лідерів реалізації добудови ХАЕС. Суд частково закрив розгляд справи Петра Порошенка щодо санкцій РНБО. Про це повідомляє Громадське. Представники Офісу президента та Кабміну просили закрити розгляд судової справи у повному обсязі. Вони пояснювали своє прохання тим, що у справі фігурують матеріали з грифом «для службового користування», які потрібно розглядати у спеціальному залі. Суд вирішив задовольнити клопотання частково, закрити розгляд виключно у частині розгляду службової інформації. Хмельничани провели в останню дорогу захисника України Анатолія Гуцала. Чоловік долучився до війська у лютому 2023 року. Службу проходив на Запорізькому та Донецькому напрямках. Більше року оборонець вважався безвісти зниклим. Нещодавно встановили, що 25 квітня 2024 року він загинув на полі бою. Йому навіки 53. Поховали захисника на Алеї Слави у мікрорайоні Ракови. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним.
У Хмельницькому відбулася 150-та акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з 12 до 13 години на майданчику біля торговельного центру «Дитячий світ» із серпня 2022 року. Родини полонених та зниклих безвісти приходять, аби нагадати, що на кожного полоненого вдома чекають, а тих, хто зник, не перестають шукати. За вбивство тещі судитимуть хмельничанина. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній прокуратурі. Слідством встановлено, що у лютому цього року 51-річний чоловік прийшов додому до матері своєї співмешканки з метою заволодіння її майном. Він наніс жінці смертельні удари в голову металевим розвідним ключем. Переконавшись, що потерпіла не подає ознак життя, забрав їй мобільний, замкнув квартиру та виїхав з міста. Його затримали правоохоронці Хмельниччини у Миколаєві. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Вчора в Центральній публічній дитячій бібліотеці відбувся міський етап всеукраїнського конкурсу «Лідер читання». До нього долучилися 17 найактивніших читачів бібліотек Хмельницької громади. Конкурс проходить у рамках стратегії розвитку читання до 2032 року. Переможцями стали у номінації «Казковий мандрівник» Іван Білоус, книжковий детектив Кіріл Банін, літературний вундеркінд Мар'яна Кондратюк, книжковий амбасадор номінація Валерія Барбосова. Відзнаку за активність отримала Каміла Самчук, а переможницею міського етапу стала Соломія Карпельова. Вона й представлятиме Хмельницьку громаду на обласному етапі конкурсу. Вітаємо юних читайликів! Це все, чим встигаю поділитися. Дякуємо, що залишаєтеся із Першим Подільським. У наших соціальних мережах ще більш актуальної та перевіреної інформації. Тож долучайтеся. До зустрічі в етері.